Е, я знаю, що тато.
Від мами з татом.
Я вже все зробив.
Так. Ви знаєте цей вірш?
Ні, я знаю, просто так підспівую то що.
А ти come on, Вася.
Давайте не трусити попіл.
Добий бродяга п'ятку і поїдем.
І поїдемо. Файне місто Тернопіль.
Друга справа. Як гордо сказала слово Тернопіль, так і має бути.
Так?
Не співайте на своє.
Мирослава, можете пройтися, але так впевнено, красиво.
Звичайно.
Вище. Посміхніться.
Дякую вам.
Дякую вам.
Забути цих сірих буднів і доказати йому, що я найкраща.
Ще раз про коханого хлопця спочатку.
Що сталося?
Про чурку. Ми просто.
Зрадив мені. Так.
О.
Гімнюк.
На жаль, так.
Це вже будуть, це вже будуть, будуть всі знати.
Як ви дізналися?
Це жіноче занепокойство.
Інтуїція?
І інтуїція підказувала, але саме я дізналася. Ой, це...
Телефон виключно.
Ну, телефон це ж не.
Ні, ну це, це перше. Я зараз сама боюся води. Але саме це так.
А, а в душ як ходите?
Ну, душ це таке, ходжу кожен день.
Не ходить.
Але саме миться от відкритої води це море. Так зайду, то мені і далі лежати не можу.
Скажи, будь ласка, а зараз себе нормально почуваєш? Нічого не болить? Точно? А чого великі пластир?
А, ну це туфельки нові просто.
Нові?
Так.
Ось.
Привіт.
Як ваше ім'я?
А, Марта
Марта, звідки ви?
з Тернополя.
Дивно.
Дивно.
Марта, роздягнутися б е, змогли перед камерою?
Це дивно?
Ви знаєте, що в модельному е, агентстві бізнесу іноді прийдеться робити такі речі.
Залежить, чи мені, е, і чи мені сподобається те, що запланували.
Хто фотограф?
Ну, сам проект, для чого я.
Можливо, скільки заплатять?
А гроші?
А за one million dollars?
Гроші, а що ж ще гроші дають?
А, та гроші так, нормально.
Професійний модель, так.
А гроші, я думаю, це не настільки важливо. Ну, мабуть, не знаю, це залежатиме від ситуації.
Марта, скажіть, а чому у вас імейл-адреса виглядає як коч Катра?
А, я просто забула пароль від своєї.
А, а це, це чужа?
Це моя подруга.
А, от.
А вона тут там зі мною.
Вона теж е, бере участь?
Ні, вона стоїть там за дверима і вболіває.
А чому вона не бере участь?
Вона вважає, що не підходить, в неї ріст не той. Улюблене заняття. Хобі.
Ну що, ми вам, ми, ми вам будемо дуже дякувати. Дякуємо, що ви прийшли. Чекайте результатів.
Дякую.
сорока міст України. І, на жаль, в Тернополі у мене не було жодного концерту. І сьогодні нарешті побував в Тернополі. Правда, не з концертом, але я думаю, це перший крок до того, щоб частіше і частіше приїжджати сюди в Тернопіль. Як мінімум через те, що тут просто прекрасні, чудові леді, які знають пісню «Файне місто Тернопіль», які дуже розумні і дуже гарні. Я люблю це місто, тому що воно в мене асоціюється в першу чергу патріотизм, в другу чергу люди, які вміють цінувати своє, свою культуру, свої звичаї, що мені близькі, і що я теж роблю як е, е, уродженець міста Львова. І по-третє, це люди, які мені близькі по духу. Тут е, теж дуже багато моїх друзів. Тому я сподіваюся, що найближчим часом вдасться мені поспілкуватися з людьми. Я думаю, не тільки на конкурсах краси, а взагалі слово «конкурс» в житті кожної людини відіграє якийсь такий психологічний бар'єр. І після того, як люди приходять на конкурс, вони відразу... І життєвий баланс, він дає баланс сил. І прекрасно себе почуваємо. Правда, зараз трошки підемо себе підкріпимо і продовжуємо шукати ту єдину, ту найкращу, ту найсимпатичнішу. І я вірю в те, що ми її знайдемо саме в Тернополі.
Будемо бачити далі. Він тільки почина... розпочинається.
Він, е...
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що Минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
В Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила в Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна».
Виграла.
Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки, якісь критерії.
сорока міст України. І, на жаль, в Тернополі у мене не було жодного концерту. І сьогодні, нарешті, побував в Тернополі. Правда, не з концертом, але я думаю, це перший крок до того, щоб частіше і частіше приїжджати сюди в Тернопіль. Як мінімум через те, що тут просто прекрасні, чудові леді, які знають пісню «Файне місто Тернопіль», які дуже розумні і дуже гарні. Я люблю це місто, тому що воно в мене асоціюється в першу чергу патріотизм, в другу чергу люди, які вміють цінувати свої, свою культуру, свої звичаї, що мені близькі, що я теж роблю як е, е, уродженець міста Львова. І по-третє, це люди, які мені близькі по духу. Тут е, теж дуже багато моїх друзів. Тому я сподіваюся, що найближчим часом вдасться мені поспілкуватися з людьми. Я думаю, не тільки на конкурсах краси, а взагалі слово «конкурс» в житті кожної людини відіграє якийсь такий психологічний бар'єр. І після того, як люди приходять на конкурс, вони відразу... І життєвий баланс, він дає баланс сил. І прекрасно себе почуваємо. Правда, зараз трошки підемо себе підкріпимо і продовжуємо шукати ту єдину, ту найкращу, ту найсимпатичнішу. І я вірю в те, що ми її знайдемо саме в Тернополі.
Будемо бачити далі. Він тільки почина...
Ну,
розпочинається.
Він е,
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
в Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила в Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна».
Виграла.
Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки якісь критерії.
Я думаю, не тільки на конкурсах краси, а взагалі слово конкурс в житті кожної людини відіграє якийсь такий психологічний бар'єр. І після того, як люди приходять на конкурс, вони відразу... І життєвий баланс, він дає баланс сил. І прекрасно себе почуваємо. Правда, зараз трошки підемо себе підкріпимо і продовжуємо шукати ту єдину, ту найкращу, ту найсимпатичнішу. І я вірю в те, що ми її знайдемо саме в Тернополі.
Будемо бачити далі. Він тільки почина... розпочинається.
Він е,
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
в Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила в Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна».
Виграла.
Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки якісь критерії.
І життєвий баланс, він дає баланс сил. І прекрасно себе почуваємо. Правда, зараз трошки підемо себе підкріпимо і продовжуємо шукати ту єдину, ту найкращу, ту найсимпатичнішу. І я вірю в те, що ми її знайдемо саме в Тернополі.
Будемо бачити далі. Він тільки почина... розпочинається.
Він е,
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
в Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила в Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна».
Виграла.
Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки якісь критерії.
І життєвий баланс, він дає баланс сил. І прекрасно себе почуваємо. Правда, зараз трошки підемо себе підкріпимо і продовжуємо шукати ту єдину, ту найкращу, ту найсимпатичнішу. І я вірю в те, що ми її знайдемо саме в Тернополі.
Будемо бачити далі. Він тільки почина... розпочинається.
Він е,
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що Минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
В Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна». Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки, якісь критерії.
Будемо бачити далі. Він тільки почина... розпочинається.
Він е,
Ми є організаторами конкурсу «Міс Галичина». Це і компанія «Тур Галичина» і Людмила Ясінська. І хотів би сказати, що минулого року наша дівчинка кудись їздила, да, Жана?
в Туреччину їздила.
В Туреччину їздила відпочивати. Плюс до цього вона зараз займається нашим, нашою філією компанії, компанії «Тур Галичина» у місті Рівному.
Плюс вона виступила Міс Україна.
Наш офіс працює в місті Тернополі, «Тур Галичина». І дівчинка, яка виграла, виграла Анастасія Кирилецька в цьому минулого року, вона приймала участь у конкурсі «Міс Україна». Ну, будемо надіятися, що цього року буде просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки, якісь критерії.
Просто бути самим собою.
Ну, але все ж таки, якісь критерії.
Я Машенька, працюю барменом.
Барменом?
Так, вчуся сама себе
А ти десь в клубі працюєш?
Кальян-барі.
Яка ваша мрія?
Моя мрія — поступити на М В С.
Бармен в М В С? А як це ти побачила перспективу?
Ну, я вже давно хотіла так, але ну, зараз не виходить.
А чому? Ні, а чому саме туди?
Це моя мрія.
А чим, чим подобається ця справа?
Слідство, форма, все.
А.
Для мене, наприклад, це нове реаліті-шоу, формат такий, це новий, я б дуже хотіла спробувати.
Скажи, будь ласка, а де ти тут в цьому журналі?
А, так. Я працюю, е, маю контракт з серіалом та Cool Express. Е, Ну, взяла от один журнал з останніх, е, мої перші два інтерв'ю.
А де тут саме твої інтерв'ю? З ким? Гарно розмовляєш.
<laughs> Дякую.
Найкраще зі всіх.
Пройдіться.
Мені все зрозуміло, а вам?
Все, дякую.
Дякую.
Е, Я проживаю в місті Кременець Тернопільської області. Працюю викладачем в педагогічному коледжі.
А скільки років вам?
М, двадцять три.
І що ви викладаєте? Які предмети?
Е, В мене досить такий широкий обсяг роботи. Е, Я в'яжу, е, вишиваю, е, шью, ну і ще всілякі, всілякі поділки з паперу.
А борщик?
А вже ж!
Палюшки?
Ну, відверто кажучи, е, я не дуже, ну, люблю українську народну кухню, але
Як так?
А як?
В Тернополі, в Тернополі не люблять українську кухню?
А яку?
ну, справа в тому, що я взагалі уроженка Волинської області. Так що
Ви вважаєте себе красивою?
м, сказати так, це буде досить самовпевнено. Це колись...
Ні? Ще ні?
<laughs> Ні, це мається на увазі той значок, який далі стоїть, який в народі називається собачка. Це колись дуже давно мій колишній хлопець з усім коханням реєстрував.
Настя не собака. Ой, круто. Це відкриття. Круто. Треба запам'ятати.
Колишній.
А що ти з ним зробила?
М, Ми один одному повимотували нерви і вийшли, вирішили, що я лишуся не собакою, ну і він так само буде продовжувати своє життя щасливе.
Харакірі?
Побажали успіхів, коротше, і послала його.
Ні. Це цивілізовано було.
Знаєте, колись, е, колись була така практика, ну і зараз є в африканських країнах багатожонство. А уявіть собі, якщо б була така змога, змога в українських дівчат одружуватися одразу там на п'яти мужчинах, які вони повинні були бути у вас? От п'ять чоловіків було.
Ну, окрім трьох, яких ви бачите перед собою.
Я там тільки що в інтерв'ю казала, я прошу ви-, вибачення у двох інших чоловіків, але я вже багато років, е, ваша фанатка, так що...
Це нормально, не зупиняйтеся.
М, Стосовно багатожонства, ну я думаю, що в принципі...
Так, от перший чоловік, який повинен бути? У вас?
Я думаю, що українські жінки для, для такого не, не підходять. У нас же ж така широка, щира душа, яка здатна любити тільки о-, о-, одного, е, палко, вірно і все життя. Це зараз так, сучасні, е, європейські, напевно, віяння, е, що там розлучення стали поширені, але загалом ми не здатні до багатолюбства.
Як ласточка.
Тихенько.
Ну, як ласточка навряд чи вийде, а загалом.
Досить непогано у вас.
дев'яносто два.
Це точно?
Точно.
Точно. А ви скажіть, якщо е, ми вам кажемо схуднути за три-чотири місяці, ви
Е, так. У мене така конституція, що я легко.
Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, ластівка, а вам доводилось приймати участь в якихось фото-відеозйомках раніше?
М, Ну, відеозйомки такого примітивного характеру.
Тобто домашні.
А еротичного характеру?
Е, Дивлячись, що мається на увазі під фотозйомкою чи відеозйомкою еротичного характеру, ні.
А що ви маєте на увазі?
Ну, в принципі, в моєму житті була одна єдина професійна фотосесія, в, коли мені було дев'ятнадцять років.
Як ласточка.
Тихенько.
Ну, як ласточка навряд чи вийде, а загалом.
Досить непогано.
дев'яносто два.
Це точно?
Точно.
Точно. А ви скажіть, якщо е, ми вам кажемо схуднути за три-чотири місяці, ви
Е, так. У мене така конституція, що я легко.
Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, ластівка, а вам доводилось приймати участь в якихось фото-відеозйомках раніше?
М, Ну, відеозйомки такого примітивного характеру.
Тобто домашні.
А еротичного характеру?
Е, Дивлячись, що мається на увазі під фотозйомкою чи відеозйомкою еротичного характеру, ні.
А що ви маєте на увазі?
Ну, в принципі, в моєму житті була одна єдина професійна фотосесія, в, коли мені було дев'ятнадцять років.
Ваш досвід, заради якого ви сюди прийшли. Правда? Будь ласка, зробіть один крок вперед. Номери вісім, п'ять, три, номер десять. Змушений сказати. Залишайтесь. Дякую. До зустрічі.
Номер... Номер, номер, номер п'ятнадцять. Ви теж проходите. І залишилася ще одна дівчина, яку ми обрали. І це буде номер одинадцять. Ви. Дякую. Не ображайтеся, конкурс.
Ще разок давай.
Ти-то чого переживаєш?
Дівчатка, веселіше. Давай.
Поряд зі мною ті красуні Тернополя, яким фортуна посміхнулась і в яких буде нагода показати себе у всій красі та харизмі під час нашого реаліті-шоу.
Повірте, завдання зіркове журі готує не з простих. Про це згодом, а зараз вирушаємо до міста Рівне. І шукатимемо.
Втім, про це вже в наступній програмі.
І дуже мила дівчина, я думаю, що вона навіть і попаде в фінал.
А двадцятий номер з Кременця.
Напевно, я не, не, ну, не можу вам нічого сказати, ну, і дуже мила дівчина, я думаю, що вона навіть і попаде в фінал.
А двадцятий номер з Кременця.
Напевно, я не, не, ну, не можу вам нічого сказати, ну.